Ось такі гарні кусочки. Це крупна кора і буває менша. Це шліфовані, гарні, дуже гарні, а яка вона ароматна. Тут великі прям шматки для закритих систем. Вот. Це просто, я не знаю, я кайфую, коли я це займаюся цією посадкою. Берете ось так, гляньте, на всю довжину горщика, хоп, хоп, туди моха, на дно там керамзита, ну просто бомба. І створюєте собі, творите оцю композицію, розумієте? Це вообще, це просто кайф. Розкажіть, хто любить пересадками займатися. Бо не всі люблять. Є дівчата люблять, є хто не любить, є хто не чіпає квіти по декілька років. А є дівчата, хто, ну, взагалі зразу купляє, пересаджує, так робити не треба. Є дівчинка, ось нам вчора написала, каже, дайте мені, каже, якусь орхідею, який активний рост кореневий. Каже, мені все одно яку. Я хочу зробити посадку, як у вас. Накупила моху, керамзита, все накупила, то, що я от відео виставляла, каже, я хочу так же пересадити, як ви. Ось так от ставите гарно там шматочки собі, делаєте там мохові фітільочки. Потім можна, якщо коріння там не дуже заплутане, якщо там його там не супер багато, направляєте туди під кору, десь там туди, туди. І вона в активному рості, і вона потім як почне вам от ту красоту коріння творить. Буде вообще бомба.